Як одне падіння змінило все життя голлівудського актора. Крістофер Рів. Більшість може його впізнати по ролі Супермена в одноіменному фільмі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, який і зробив його світовою зіркою. До речі, він знявся аж у чотирьох частинах Супермена. Але один день змінив все його життя. Травма сталася двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року під час кінного змагання у Вірджинії. Рів брав участь у змаганнях з виїздки, які включали в себе проходження перешкод на коні. Під час одного з таких стрибків його кінь на ім'я Бакінгем просто зупинився перед одною з перешкод, і Рів був викинутий вперед через голову коня і отримав дуже важку травму хребта. Його перший та другий шийні хребці були зламані, що призвело до майже повного паралічу. Він не міг рухати ні руками, ні ногами і навіть користувався апаратом штучного дихання. Проте, не дивлячись на це, колишній актор став дуже відомим правозахисником. Він використав свою медійність та впливовість, щоб наука якомога краще розвивала медичні технології, які допомагатимуть людям з такими ж діагнозами, як в нього.